Добрий день гостям, малятам! Починаємо наше свято. Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне. Подивіться навкруги, в золоті сади, луги. Хто їх так розфарбував? Одяг хто подарував, дітки? Як дізнались ви, малята, що прийшло осіннє свято?
Жовте листячко літає і доріжки вистеляє. Маленько, маленько, в небі пропливають, холодним дощиком лякають.
Мари?
По теплі краї відлітають журавлі. Врожаї збирають, вітаміни запасають. Будемо осінь величати, гарну пісню їй співати.
Ну що, сонечки, заспіваємо пісню про осінь? Заспіваємо!
А чому, а чому листячко літає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає. А чому, а чому пташка відлітає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає.
Алло, я вас слухаю.
Віта Васильівна, добрий день! Це я, Осінь. Сьогодні в мене день народження, тому я хочу запросити вас з дітками до себе на свято. Дуже рада буду всіх вас бачити. До зустрічі!
Чули, дітки, сама осінь запросила нас на свято. Тож встаємо, беремось за ручки і підемо зустрічати осінь.
Діти стануть всі кружляти. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо, як дзвіночок почне грати, діти стануть всі стрибати. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо, барабан як почне грати, починай гриби збирати.
Приготуйтеся, малята, будем осінь зустрічати.
Добрий день! Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Я осінь, щедра і багата, заглядаю в кожну хату, заглядаю в кожен дім і несу дарунки всім. Ви чекали, я прийшла і кошик подарунків принесла. Яблука смачні, рум'яні, груші, наливні, духмяні.
Тебе, шановна осене, сісти відпочити просимо, бо в святковий день малята тебе хочуть привітати. Привітаємо, малята! А зараз осінь хоче подивитися, який гарний таночок ми для неї підготували.
Ой, заходьте, гості любі, до нашої хати, славне свято урожаю, радо зустрічати. Ой, дана, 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 радо зустрічати. Ой, дана, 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 радо зустрічати. Вже зібрали урожаї жита та пшениці, дай нам, Боже, в ріднім краї теплі паляниці. Ой, дана, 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 теплі паляниці. Ой, дана, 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 Теплі паляниці. В обжинковому віночку та й волошки сині, хай прикрасять голівочку найкращій дівчині. Ой, дана, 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 найкращій дівчині. Ой, дана, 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 найкращій дівчині. Будем діду хто що з поля стрічками вбирати, і традиції народні завжди шанувати. Ой, дана, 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 завжди шанувати. Ой, дана, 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 завжди шанувати.
Плескаємо капітошки.
Добрий день, дітки! Добрий день! Добрий день, дорослі! Я весела хмаринка, е, краплинка з дощової хмаринки. Звати мене Капітошка. Ви впізнали мене, діти? Не впізнали? Прийшов до вас я жартувати, співати, грати, танцювати. Дітки, а ви зі мною хочете погратися?
Дітки, пограємося з капітошкою? Так? Ну, давайте.
Чарівну парасольку відкриваю, краплинки веселі розкидаю. Ви швидко їх ловить і до мене всі несіть.
Грайливий дощик танцює в садку, дзвінко і швидко біжить по листку, сміється, стрибає, пісню співає, дітей у двір погуляти закликає. Крап, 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 дощик грає, Крап, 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 всі гукає. Крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дощик, дощик, тук-тук-тук, всі почули дивний звук. Діти з дощиком гуляють, по калюжах всі стрибають.
Сідайте, сонечки.
Ви такі красиві всі, але я вже втомився. І мені треба до хмаринки.
Дякую тобі, мій друже Капітошка, що завітав до нас на свято та розвеселив діток. До зустрічі!
Дітки, кажемо до зустрічі, Капітошки!
Дітки, ви такі молодці, такі веселі та активні. Тож я запрошую вас погратися ще зі мною. Пограємося разом з вами?
Ми всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для Всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
А наша осінь продовжуй приймати вітання від наших сонечок. Парад овочів і фруктів до тебе поспішає. Сонечки, будемо роздавати овочі. Льовчик, сідай. Сідай, що таке? Капусточка. Сідайте, сідайте.
Я до мене яблуко тихе там понизю собі зубі тут мене. Жовта, соковита, повним сонечко ніжно налита. Я маленька круглосвика, соковита я на диво, і солодка, як медик, і зачарує точок.
Квіточок.
Я червоний помідор на кущі зростаю, вітамінів безліч я у собі вміщаю.
Молодець.
Я смачна і соковита, що каяв у повітря, самок полюбляє та салака вже зіває. Я солодка перкулів багато маю, павантом червоним і зеленим я буваю.
Молодець!
Кругленька, мене сукня зелененька, можете забути борщеві і салатів.
Молодець!
Я як сон, я власне, ситий пан, що мене зі мною молодакою. Молодий капасок, я мухав та сонечка, то мухав та сонечка, і, і це холодне мухав та сонечка.
Молодець!
Острий, я, лишки,
Я різкий часник.
часник,
Приберу мікроби
пепеловий клови, мить,
вмить. Ми з цибулею
ми з тобою твет,
дует, зміцним ваш
смисл ваш
імунітет.
імунітет. Я йду це ведуля, називати цибуль, ці мікроби ганяй, що людини не маю. Ми на фени юочки. Фени тіля наш дочки. Ми Є.
І хрумкі, і смачненькі ще які!
А
Молодець!
Та я смачна і міцна, і їстівна, а мої твої занятка буде хлопчики, дівчат. А великий, як капусь, п'ямю осі не закусь, і смачне насіння маю, кажу, часом попадаю.
Молодець! Так, посміхаємось.
Морква стрибає, як зайчик малий, капуста сміється, приєднуйся ти. Огірок крутиться, мов балетист, а буряк співає, справжній артист. Овочі, овочі, крутимося разом, свято починається тут і одразу.
Разом. Починається тут і
Сонце нам світить, всі ми молодці, танцюють овочі, друзі співці.
Танцюємо. Танцюємо. Тома, давай мікрофон даю.
Помідор червоний гітару бере, цибулька сміється, аж сльоза тече, картопелька крутить смішний брейкданс, а горшок стрибає, дай мені шанс.
Бебе, стрибає, дай мені сан.
Овочі, овочі, крутимося разом, свято починається тут і одразу.
Овочі,
Сонце нам світить, всі ми молодці, танцюють овочі, друзі співці. Гей, візьми морквинку, підкинь угору, салат заспіває веселу історію.
салат заспіває веселу історію зірку.
Усі разом гуртом без жодних причин. Танець овочевий наш вітамін. Овочі, овочі, крутимося разом, свято починається тут і одразу.
Очі кутомося вайом, свято і одразу
Сонце нам світить, всі ми молодці, танцюють овочі, друзі співці.
всі всі ми молоді.
Овочі, овочі, крутимося разом, свято починається тут і одразу.
Починається тут і одразу
Сонце нам світить, всі ми молодці, танцюють овочі, друзі співці.
піти.
А зараз, дітки, пора. Осінь хоче вас пригостити дарами, які вона принесла нам на свято. Тож виходьте швиденько.
Вже закінчилось наше свято. Прощатися прийшла пора. Бажаємо усім присутнім здоров'я, щастя і добра.
Оплески нашим артистам, малесеньким, чудовим. Саме заради них ми живемо, ми радіємо. Вітаю вас зі святом осені. Осінь – це пора чарівниця. Вона фарбує світ навколо нас в різнокольорові кольори. Це пора врожаю. А якщо ми маємо врожай, ми дякуємо. Але я вам дякую за вас, за те, що ви з нами. Я дякую за вашу мудрість, терпіння, за вашу любов, за вашу довіру. Я дякую нашим надзвичайним дітям за те, те, що вони дарують нам щастя. Саме вони надають нам чарівних фарб в нашому житті. Я вам дякую зі святом!